Всім привіт! Хочу сьогодні познайомитись поближче. Мене звуть Polina Pavlova, я астрологиня. І так, в мене російський акцент. Вибачте, мій перехід на українську мову був свідомим рішенням і, на жаль, акцент – це данина моєму походженню. Я зі змішаної родини, в якій представлено декілька культур – українська, російська, можливо, єврейська, можливо, турецька, можливо, татарська. Точно ніхто не знає склад і кількість, і, можливо, я навіть здам спеціальний аналіз Д Н К і дізнаюсь. Дякуючи науці, зараз є така можливість, до цього поки що не дійшли руки. Але що точно відомо, я народилась в Україні, в Києві, але коли мене в дитинстві питали: дівчина, ти звідки? Я казала, що я з поїзда Київ-Москва, тому що в Москві в мене жили бабусь з дідусем, і кожного літа батьки відправляли мене туди на канікули. А також вони мене відправляли в Хмельницьку область, на Поділля, до діда по батьку. І коли канікули закінчувались, я ходила в українську школу в Києві, хоча вдома батьки розмовляли російською. Таким чином, в мене сформувалась ментальність, як зараз визначають соціальні психологи, дитини третьої культури, яка прив'язується більше не до місця, а до людей, яких вона відчуває як рідних і близьких. Для мене рідні – це українці. Вся моя родина, крім моєї доньки, яка зараз зі мною в Британії, зараз в Україні. Мої батьки знаходяться в Києві, в місці мого народження, а від Росії в мене залишився акцент і спогади, а також знання про цю країну. Досвід життя нам там допоміг усвідомити, хто точно не є, що мені чужа ця ментальність, мені чужий цей підхід, який ми зараз бачимо в його екстремальному проявленні. І, до речі, діти наших біженців, що ходять зараз в школи за кордоном, також поступово трансформуються в дітей третьої культури, тому ця тема ще буде довго актуальна в Україні. Тому я вважаю, що її важливо не замовчувати, а обговорювати. І, можливо, хтось скаже, що все зараз не на часі, буде правий. Просто я зі своїм відео, зі своєю біографією вирішила виступити тому, що я просто стала трошки помітніше, ніж раніше, і отримую інколи такі коментарі про мій акцент, про мою мову походження, які досить образливі. Але я розумію, що людей тригерить, сама я не ображаюсь, просто хочу, щоб була представлена моя версія від моєї першої особи, моєї історії, щоб не було пліток. Якщо формально, ще трохи додам про себе, я закінчила українську школу, вступила в Київський славістичний університет у дев'яносто дев'ятому році. Це був невеликий приватний вуз, який в себе вібрав ті кафедри напрямку міжнародних відносин, котрі не були представлені в основному київському виші з міжнародних відносин. І мені хотілося вивчати різні країни, хотілося подорожувати, шукати себе. І було багато питань до життя, було дуже складно психологічно, і в подорожах я шукала відповіді. Довелось їхати аж в Індію, куди я поїхала якраз з Росії, після того, як в Росії померла моя улюблена бабуся.
Якраз яка була для мене джерелом психологічного прихистку. І ця бабуся, до речі, сама родом з Білгородщини, і в неї, до речі, скоріш за все, якраз українське походження, вона пережила Голодомор, і, судячи з усього, що я про неї знаю, якраз це українська частина нашої родини. Поховавши бабусю, народивши дитину, відійшовши від післяродової депресії, я втекла в Індію і там прожила п'ять років, вивчаючи традиційну індійську філософію, астрологію в інституті в Делі на курсі відомого астролога Кен Рао. І війна в Україні дві тисячі чотирнадцятого року якраз мене дістала там. І початок війни я передбачувала, я відверто писала своїм друзям приватні повідомлення, хоча вони мені не вірили, що ситуація дуже небезпечна, я писала в кінці тринадцятого, на початку чотирнадцятого року, робила деякі передбачення в текстах на Фейсбуці, і той, хто пам'ятає про ці часи, може це підтвердити в коментарях, якщо це важливо, хоча я думаю, що це вже не важливо. Коротше кажучи, сенс у тому, що в Індії я так також думала сховатись, втекти від своїх частин різних, розрізнених своєї ідентичності, але це не вдалося. І скажу, що це було навіть на краще, що це не вдалося. І отже, через примхи долі довелось повертатись з Індії в вісімнадцятому році. І з вісімнадцятого по двадцять перший рік я, власне, знов почала жити в потязі Москва-Київ, Київ-Москва. Треба було відновлювати документи, треба було нарешті зробити зусилля отримати для моєї доньки українське громадянство, зусилля суто бюрократичне, бо моє недбальство, незосередженість на цих питаннях, документи, гроші, воно, вони створюють, це незосередженість створюють досить серйозні загрози інколи в житті, і також в моєму майбутньому це створило загрози. Це матеріальне недбальство досі мені, на жаль, притаманне, тому, до речі, до збору, який я роблю, допомагаю просувати, я не маю ніякого відношення фінансовій його частині. Я маю на увазі, багато хто вже бачив, збір на бус для підрозділу мого однокласника. Я прошу до нього долучитись, я залишу посилання в цьому відео на цей збір. Там залишилось, ну, не так багато, і якщо ви на мене злитесь за російську частину мого походження, вас бісить мій акцент, от, будь ласка, весь гнів можна сублімувати в збір на бус, який служить тому, щоб позбавитись від росіян. І я думаю, що це буде конструктивна трансформація цього роздратування. І ці гроші підуть на банківський рахунок офіційно зареєстрованої волонтерки, яка займається якраз тим, що купляє ці машини для військових, опікується організаційними питаннями. Якщо треба якийсь ремонт, вона також це організовує. Ця дівчина мене в очі ніколи не бачила, мені її порекомендували самі військові, тому що вони їй довіряють, для того, щоб їм було оптимально цю машину отримати. Я лише інформаційно цей збір підтримую. Але повернувшись до моєї історії, мене сильно прогальмував ковід, але нарешті в двадцять першому році останній важливий документ було здобуто. Моя донька отримала нарешті українське громадянство.
І це означало, що тепер нас майже нічого не тримає. І, до речі, поки ми цим займались, до мене трошки долетіла історія мешканців Донецьку, Луганську, що вже встигли оселитись в Москві, а в українське консульство вони приходили за паспортами України. До них у консульстві було дуже професійне демократичне ставлення, тобто давався шанс і повернутися, давався шанс мати цю саму ідентичність, підтверджену українськими паспортами. Я дуже вдячна тодішнім працівникам українського консульства за таку неупередженість, професійність, і я вважаю, що те, що нам все вдалося встигнути до початку повномасштабного вторгнення, це велике щастя. Я щиро вважаю, що це врятувало моє життя, життя моєї доньки, якож, яка також є дитиною третьої культури, а мабуть, вже й четвертої, тому що вона пішла в школу перший раз в Індії, а зараз вона вчиться в британській школі, тобто в її ментальності вже зовсім все глобально. Хоча в її українському паспорті місце народження написано Москва, і вона це ніколи не змінить, але вона знає, що це її єдине громадянство тепер, а поки в неї його не було, вона не могла вийти з російського. На щастя, і це вже вдалося нам зробити, закінчити. І це таке щеплення на все життя від настроїв, котрі, на жаль, я інколи, і слава Богу, це досить рідко, ще зустрічаю серед українців. Я про тих, хто чекає на Росію. На жаль, дуже в мікроскопічному кількості, але такі ще існують. В результаті цих перипетій в своєму житті я втратила свою спадщину. Єдине житло, яке в мене було, оскільки я на нього не мала офіційного права власності, то це вже, скоріш за все, з кінцями. Я тепер вільна жінка, зовсім вільна, без всього, з дитиною, торбами і собакою. Все починаю спочатку, сорок з плюсом років, і я про це не шкодую, тому що зруйновані життя по всій Україні не дозволяють мені про це шкодувати. Єдине, про що я шкодую трохи інколи, що коли мені було двадцять років, я не зосередилась на якихось матеріальних питаннях, як всі нормальні люди. Бо нормальні люди спочатку заробляють собі на житло, а потім ударяються в духовність. Але ж я хотіла розібратись в собі, в своїй ідентичності на всіх рівнях, а також зрозуміти, чому в мене така важка доля, жіноча в тому числі. Хоча, в принципі, Тарас Шевченко вже давно все сказав на цю тему, з ким треба кохатися, а з ким ні. Це я так жартую. От як це відбувається в Європі, в західних країнах людина спочатку стає на ноги, потім на пенсії подорожує, в тому числі й в Індію. А в мене все відбулося навпаки. В якомусь сенсі я про це трошки шкодую, тому що в побутовому плані наразі я людина не захищена. І зараз я продовжую робити те, що я робила до війни, потрошки відкладаю, щоб купити собі хату в Україні, з якою я пов'язую своє майбутнє і в яку я вірю. І незважаючи на все, що відбувається, я вірю, що цей день настане, що я куплю свою хату. Я мрію про те, щоб купити дім біля Дністровського каньйону. Це моє місце сили. Не так далеко Це від місця, звідки родом батьківські пращури. І там я відчуваю себе, наче я в своєму космосі. Також, до речі, можливо, хтось знає когось, хто продає ділянку з хатою в цьому районі або в цьому місці. І ці люди, вони можуть зі мною зв'язатись. Можливо, ми узгодимо якусь домовленість по купівлі-продажу. А поки що ми знаходимося з донькою за кордоном в Британії. Я дуже вдячна, що Британія дала нам прихисток. Це також дозволило закінчити всі паперові справи в стосунках з Росією, які не було можливо закінчити з України, бо російського консульства вже в Україні не існує, а для того, щоб донька вийшла з російського громадянства, треба було туди ще сходити. Вона тут довчається, повертатись в Україну їй страшно, хоча в Україну ми їздимо кожного разу, це дійсно стрес. Нерви у нас погані, так що ми вирішили поки що побути тут. Такі наші справи, такі наші сподівання, позитивні очікування, що ми повернемось. Я про себе кажу, бо донька моя окрема доросла людина, вона сама про себе вирішить, що вона буде робити в майбутньому. На цьому я закінчую свій вступ до гороскопу Росії, який я вже давно обіцяла опублікувати, але я дуже хотіла, щоб глядач розумів контекст мого досвіду, коли буде дивитись це передбачення. І в наступні дні я буду викладати передбачення про країну-агресорку, до якої, до якої в мене немає емоцій, як в мене немає ніяких стосунків, ні документальних, ні матеріальних, ні юридичних. Але так в мене і емоцій вже немає. І ставлення в мене до цієї країни як в патологоанатома до трупа. Ну, тобто зовсім без відчуттів. І тому мені навіть легше це дивитись, цю країну, ніж Україну. Бо з Україною в мене емоції, інколи ці емоції накривають, і важко відповідати на гострі питання, в той час як з Росією все ясно. Якщо раніше колись я боялася, що щось зайве написати або сказати, і мої прогнози щодо Росії були такі більш завуальовані, зараз я можу казати відкрито про те, що я бачу, і поділюсь з вами. Якщо, звісно, ви ще тут, <laughs> і вас не налякала моя біографія, але я вірю в те, що розумні люди мене зрозуміють, а розумні люди і є моя цільова аудиторія. І щоб мене зрозуміти, не треба окремо вступати в магістратуру, просто якась має бути загальна ерудиція та досвід життєвий. Я вдячна дуже всім за довіру, а також, якщо це відео будуть дивитись люди, ті українці, що знають мене багато років, і там з дитинства, і до дві тисячі чотирнадцятого, і напишуть, може, від себе пару слів, що вони про мене думають. Я буду вдячна, тому що це буде деяка валідизація того, про що я кажу. Для мене це важливо. Все, що зі мною відбулось, дуже не сподобалось деяким астрологам з Росії, травма в людей, вони мене втратили.
Деякі з них тепер про мене пліткують, можливо, скучають. Справа в тому, що ще до двадцять другого року, до повномасштабного вторгнення, я ще комусь там щось намагалась пояснити. Я проводила семінари по карті Росії, попереджала, що країна перетворюється на монстра, який повернеться мордою і до власних мешканців також. І в двадцять першому році, наприклад, я їздила ще в Санкт-Петербург, в Вайшнавський центр ведичної культури, там оце все пояснювала, бо думала, що це має сенс. Зараз я розумію, що це була моя помилка, хоча багато людей виїхало по моїй наводці, повірили мені, і зараз мені пишуть зі Сполучених Штатів, з Канади, вони мені вдячні, що я попередила, а собі, мабуть, вони вдячні за те, що вони мені повірили. Але загалом відчуття, що це було все марно. І за винятком окремих успішних кейсів, от прозріння, дев'яносто процентів, ну в мене таке відчуття, що це дев'яносто процентів тих людей, яким я щось пояснювала, вони перетворились на зомбі. І моя позиція зараз більш нікому нічого з цієї сторони не пояснювати. І це ще одна причина, чому я російською не роблю ніякого контенту, тому що я вважаю, що це марна витрата дорогоцінної енергії, викидання її на сміття. У мене є друзі, котрі самі, наприклад, з Казахстану, з інших республік колишнього Радянського Союзу. Вони українську не розуміють, але вони розуміють англійську, я вже зробила англомовний канал, але я ще не викладала там жодного відео. Планую це робити. Моя затримка була в тому, що пов'язана з тим, якраз, що я ходила от вагітною зі своєю біографією, займалась лікуванням себе, свого відчуття провини, відчуття, що я якась несправжня українка. В мене було багато комплексів з цього приводу і довелось звертатись по психологічну допомогу, також за підтримкою експерта з трансгенераційної травми. Також мої близькі друзі, українці терпіли весь час а, мої переживання, скиглення з цього приводу, і я їм дуже вдячна за підтримку, дійсно. Нові друзі, яких я знайшла серед біженців, також мене дуже підтримують, і без них я би не змогла нічого робити в інфополі. Дякую вам дуже, друзі. І це окремий вид психологічного навантаження в цій війні, тобто є навантаження від того, що відбувається, гинуть люди, що мої близькі рідні, друзі під загрозою, і мої і дальні друзі під загрозою, знайомі. А інший тип навантаження був – це прийняти в той самий час, прийняти себе, свою цю історію, свою родину, розкласти все по полицях і жити далі, поки є можливість. Працювати, бути корисною, мріяти і, до... і сподіватись, і донатити. Нарешті я себе в цьому питанні ідентичності опанувала. І, можливо, не на сто процентів, можливо, люди, що дивляться це відео, відчують моє хвилювання, якісь ноти виправдовування в чомусь, але стопроцентного опанування і не буде, тому що я більш орієнтована на енергії, психічні процеси, на інформацію, а не на власні роздуми про себе Тому от так, як є, краще не буде, тому і хай буде так, як є. Дуже дякую, якщо ви дослухали до кінця мою сповідь історію. Дуже вам вдячна за довіру і сподіваюсь, після цього знайомства зі мною ваша розмова, на, наша розмова, мої передбачення, мої відео про астрологію підуть легко з мого боку і будуть сприйматись легко глядачем, також в контексті моєї особистості, і будуть більш зрозумілими. На цьому завершую свій монолог. На все добре і слава Україні!